Це, знаєте, сісти і плакати <laughs> просто. Великі гроші можна заробити тільки от в конкретних галузях і все.
Народити дитину – це ні о чому.
Ясно, що мені хотілося грошей. Я дуже любила гроші ще з дитинства. Надіюся, ніхто цих відео не бачив. Я попала просто в жопу якусь. Потрібно шукати стабільність, бо тоді ще будуть проблеми з щитовидкою.
Всім привіт!
Всім привіт! Мене звати Nastya Komarida, це моя мамочка, і сьогодні ми разом знімаємо відео, яке я дуже хотіла зняти, тому що це дуже важлива тема про те, як батькам допомогти вчасно дитині зрозуміти, що їй подобається, і щоб вона ще з школи, от з раннього віку, підліткового віку, розуміла, чим вона хоче займатися, що їй подобається, куди вступати, тому що це зараз, напевно, найрозповсюдженіша проблема. І от як не подавити голос дитини, як розкрити її якийсь талант, потенціал, тобто як бути <laughs> нормальним вихователем своєї дитини. І я чого вирішила запросити також маму сюди, тому що у неї є своя цікава історія, у мене є своя історія. Ми, виходячи зі свого досвіду, вже виходячи з наших знань, які ми вивчаємо, тому що ми обидві зараз працюємо в тому, що допомагаємо людям. Мама моя робить матриці долі. І от про матрицю ми сьогодні також поговоримо. Я проводжу тета-сесії, займаюся тета-хілінгом, допомагаю людям розбиратися в своїй підсвідомості, знаходити переконання, які заважають, в принципі, в будь-якій сфері життя. І також проводжу курси. Якщо ви в мене вперше на каналі, обов'язково підписуйтеся, ставте дзвіночок, підписуйтесь на Інстаграм, Тікток, в мене чого тільки немає. <laughs> І всюди є якась корисна інформація, тому дуже рада вас тут бачити. І тепер починаємо. Отже, я почну із себе, зі своєї історії. Хто зі мною давно, той 100% уже її знає, але я так в двох словах розкажу, як було у мене. Отже, я з дитинства була активною дитиною, да?
Дуже.
<laughs> Я в 5 років мама розказувала, коли йшла в садочок, то вже казала, що мене не треба вести, що я хочу сама йти. Я такою була самостійною, активною, от проявляла себе, завжди у всьому брала участь. Я була старостою і в школі, і в університеті. Тобто мене знали всі, мене було чути всюди. Ну, от така я була сама по собі. І з оцим своїм темпераментом, талантами, характером я поступаю на прикладну математику. Це, знаєте, сісти і плакати <laughs> просто. Чого я туди поступила?
Бо хотіла грошей багато.
<laughs> Це правда. Але знаєте, в чому тут тепер іде от помилка мислення дуже багатьох людей? Що великі гроші можна заробити тільки от в конкретних галузях і все. Є, наприклад, програмісти, є політики, є там, ну, коротше, багато є насправді цих сфер, де можна заробляти великі гроші, бізнесмени і так далі. І що нібито тільки там можна заробляти гроші.
А ще дуже розповсюджена думка в наших батьків, наших предків, що потрібно шукати стабільність. От в мене, слава Богу, батьки не нав'язували от саме про стабільність, але я знаю дуже багато сімей, де от це іди в офіс, іди працюй на когось, щоб було стабільно, щоб тобі раз в місяць платили якусь там, в кращому випадку, $1000, і ти от був при грошах, все в тебе було, оце найкраще. Але ну це ж взагалі не так. По-перше, гроші можна заробити абсолютно всюди, абсолютно з будь-якої справи можна масштабуватися, якщо ви її любите. Та навіть якщо не любите, можна масштабуватися, але ми говоримо про те, що потрібно любити те, що ти робиш. І от, коли я була <laughs> в школі, я думала, куди це мені вступати. Ясно, що мені хотілося грошей. Я дуже любила гроші ще з дитинства. Я дуже любила щось там продавати, купляти, заробляти ті гроші. Я завжди відкладала. От є діти, які там, та й навіть зараз є люди, які взагалі не вміють відкладати гроші. Я з дитинства вміла відкладати гроші.
І потім їх не тратила.
І не тратила. Ні, ну чого, я потім щось купляла.
Ну, дуже важко, ти з ними розставалася.
Ну, телефон купляла я собі якийсь там, ну, якби я їх віддавала вже не таке щось супер необхідне.
Угу.
Але, да, я ще це питання витрачати гроші, я його ще пропрацьовувала, того що в мене це було так довго. Вже коли я почала навіть нормальні гроші заробляти, мені було важко на себе витрачати гроші. І коли прийшов час думати, куди ж вступати, ну треба ж якась вища освіта, туди-сюди. Зараз тоді не було що так просто сказати, що я нікуди не хочу вступати, як зараз, наприклад, багато хто робить. Тоді обов'язково треба було. Та я і, в принципі, я теж за те, що в людини має бути вища освіта, бажано в тій сфері, в якій їй подобається, для того, щоб вона точно вчилася, а не просто пішла і платила гроші чи нічого там не робила. Ну, не про це. І я от вирішую, куди поступати, і я знала дуже добре математику і англійську. От я прям любила це. Не можу сказати, що англійську дуже сильно любила, але математику я прям любила. І зараз дуже багато людей може здивуватися, <laughs> тому що математику майже ніхто не любить. І от я, ну, спілкуємося ми з сім'єю, що робити, куди вступати, і вони такі, ну, якщо ти хочеш гроші, ти знаєш добре математику, англійську, то давай на програміста. Я така, а я взагалі з комп'ютерами, ну, я навіть зараз, я коли відкриваю комп'ютер, я починаю дуже нервувати, тому що, ну, от я, ну, не розумію я їх. От просто мені так складно вони чогось ідуть, я себе відчуваю якоюсь бабулечкою старою, яка не вміє користуватися технікою. І я така кажу, так я нічого не знаю в цих комп'ютерах, я не знаю, що я там буду робити. Папа каже, та тебе навчать, тебе навчать, все буде круто. І тут ще ми не врахували нюансик, що я в школі ж то ходила на додаткові, де тебе вчитель один на один вчить і все пояснює, а не просто ти в школі такий розумний взяв і вивчився.
І я приходжу в університет, ну чому я вирішую все-таки туди поступити? Тому що я навіть не розглядала якісь інші спеціальності. Ну, от, наприклад, якщо щось пов'язане з творчістю, чи навіть якщо щось пов'язане з тим, що я зараз займаюся, тоді в мене були, ну якби мені це подобалося, але я тоді не могла навіть уявити, що я такого можу, куди мені поступити, ну на яку спеціальність. Я не знала, що це таке може бути. Немає спеціальності, там, тета-практика, <laughs> типа, працюю з підсвідомістю, чи немає спеціальності просто провідник для людей. <laughs> Ти вже до цього пізніше приходиш. Тому я розглядаю от виключно такі технічні якісь спеціальності. Мене беруть на державне, у Львівську політехніку, на прикладну математику. Я закінчила школу з золотою медаллю, тобто в мене і клепка була, і таланти були якісь. Я поступаю і з першого дня розумію, що це абсолютно не моє. От мама пам'ятає, да, як я тобі дзвонила і плакала?
То ще як пам'ятаю.
<laughs> Я просто ще з першої пари поняла, що я попала просто в жопу якусь. І я дуже багато разів думала забрати звідти документи, кудись перевестися, але знову ж таки, куди? Я цього не зробила, тому що я не знала, куди потім далі.
Як мінімум раз в місяць ти забирала документи.
<laughs> Я пам'ятаю тільки перед сесією.
Да.
Коротше, наслухалися <laughs> про цей університет. І до чого я це все буду? Хотіла в двох словах розказати, але я не вмію в двох словах. Що тут, виходить, ви теж трошечки провтикали, що це, ну, не сильно моє.
Дали в штангу.
Да. Тут якби і я себе не слухала, просто я, ну якби, звісно, я прислухаюсь більше до батьків, там, до дорослих людей, які вже працюють, знають більше в цьому житті. Але я не настоювала на тому, чого хочу я. І я наче і мені і подобалося, але не було чогось конкретного, що я хочу. Я зараз взагалі не шкодую, що я туди поступила, навпаки, все сталося так, як і мало бути, але я пояснюю, що саме от тут батьки могли б більше помітити там ще в дитинстві, що мені більше подобалося, і мене направити на якусь конкретну там. Я ходила просто на все можливі гуртки і от побачити, що ну любить дитина більше це робити, там сказати, от походи більше сюди, там. А я ходила на все, <laughs> на все, що тільки можна.
Вот. Ти ходила на все, і все тобі подобалося, і ти була дуже різностороння. Воно не дуже прослідковувалось, що саме подобається.
Та я думаю, ви тоді, ну ви не сильно на це звертали увагу тоді просто.
Ну, звертали увагу вже, коли перед, ну, грубо говоря, там, да, тоді вже дивилися, а що ж дивилися?
Коли вже треба було приймати якесь рішення. Ну, да. Тобто тут уже перше, хто зараз виховує маленьких діток, починайте вже дивитися. <laughs> Я вже другий раз говорю це дивітися.
<laughs> Починайте вже дивитися, що подобається вашій дитині. От чим вона більше любить займатися. Це от завжди все йде з дитинства. Завжди. Я все, що любила робити в дитинстві, до того зараз повернулася. Я обожнювала гратися в школу. Після школи я граюся в школу. <laughs> Я навчаю там свою сестру, ще когось збираю, і я викладаю їм там якісь уроки. Я дуже любила влаштовувати різні концерти. Я і співала, і танцювала, вірші розказувала. Ну, така артистична була. Що я зараз, чим я ще займаюся? А, що, блогер? <laughs> Я любила фотографувати. От я на 12 чи на 13 років я випросила, щоб мені подарували фотоапарат. Я тоді кожного тижня робила якісь фотосесії, в мінус 20 ми фоткаємося. Потім я почала знімати в 11 класі YouTube. Надіюся, ніхто цих відео не бачив. <laughs> Хоча мені скидали, що знаходили. І повернулась до цього уже в такому більш свідомому віці. Тоді я це почала, закинула, почала, закинула. І вже коли я почала дорослішати, стала свідомою, почала себе шукати, а що я взагалі хочу, що я люблю, я повернулася до того, що я робила з самого початку. Надається слово вам. <laughs> Розкажи, як було у тебе, свою історію, що тобі подобалося в школі, куди ти вступила, що зі своїм призначенням. А, і, до речі, я так, проаналізувала, що до свого призначення я прийшла в 20 років. Тоді я ще точно там, ну, якби я приблизно вже зрозуміла, про що я, але саме перед 21 перед 20... <laughs> Коли мені мав бути 21 рік, перед тим я взяла собі матрицю долю, і я там чітко зрозуміла все-таки, про що я, яке моє призначення. І знаєте, тут просто всі пазлики так склалися в одне. От та матриця мене просто добила, сказала, все, тобі туди, іди, <laughs> викладай, ти вчитель, ти проводиш людей в прекрасне життя. Я така, все, приймаю і працюю в цьому. Але, до речі, призначення в нас не одне, їх може бути дуже багато. Це одне із. Тепер розкажи, як було в тебе.
В мене дуже схоже з тобою. Я теж була дуже артистична, безконечні ці концерти, бабушки, дідушки, всі сусіди визивалися в зрительний зал, всі сідали і мали дивитися. Я збирала всіх дітей в округі, ми танцювали, співали, сценки, в общем, все, що можливо. Але дуже я любила гратися завжди в больничку, ми тоді так називали, тобто лікувати людей. Це була така основна моя забава животних, котів, в общем, все, що виходило. <laughs> Якщо не давалась там мама, бабушка, то це були коти.
<clears throat> І ще я дуже любила гадати на картах. Це якби странно, але ну, мала дитина і любить гадати на картах.
Ну, я, до речі, теж любила грати на картах, просто ми це більше як якусь гру сприймали.
Угу. Ну, пасьянси розкладала і гадати, іменно от, комусь мені подобалось гадати і щось там дуже розказувати. Але я це все забула, і взагалі про те, що я любила гадати на картах, я тільки зараз нагадала, коли я почала займатися матрицею. От. І лікування це теж я тоді поступала, але в той період, коли я поступала, дуже була корупція сильніша. І поступити самому було просто нереально, потрібно було заплатити гроші. Ну, мої батьки, в принципі, як вони кажуть, не побачили в мене дуже великого стремлення до медицини. І вони вирішили, що ну, поступай сама, поступиш, поступиш, а не поступиш, то так і буде, значить, це не твоє. Ну, звісно, що я не поступила. Боже, я пам'ятаю, ревіла страшне. І перший раз мені поставили тройку за диктант, я за все життя ні разу не написала на три ніколи. Мінімум на чотири.
А, поставили, бо ж завалити, так?
Ну так, да, естественно, там попідробляли ті помилки, і, бо я так лише глянула, там він весь червоний, той диктант, вичерканий, перечерканий. Тоді колись перевіряла з червоними пастами.
Так у нас теж.
Да.
Да.
<clears throat> Ну, і все, я не поступила. Це я, до речі, поступала в технікум після 9 класу. Я пішла далі в школу. А настільки щось тоді мені відбили охоту, що після 11 я вже теж вирішила, що я люблю математику, люблю цифри, і пішла на бухгалтера. Це скучніє, мабуть, невозможно придумати <laughs> факультет.
До речі, я теж люблю цифри. У нас взагалі, я навіть коли там сканую майбутнє, сканую когось, мені часто цифри приходять. І ти теж з цифрами зараз маєш справу.
Угу. Ну, бачиш, тоді от я ще, допустим, не знала, що таке езотерика, що є такі езотеричні ці знання. А
Та що ти навіть, ну, що є факультет езотерики.
ну ні, такого немає, але, ну, допустим, от оказується, чого ми з тобою любимо цифри? Не тому, що це математика, а тому, що це езотерика.
Ну да.
І, допустим, от у нас в даті народження закладено все наше життя, і майбутнє, і минуле, і теперішнє, все, все в цифрах. Цифри — це дуже цікава штука. Тільки оказується, що цифри це не заключається тільки в бухгалтерії.
От іменно, що дуже важливо теж бачити різноманіття, не тільки там ж виключно щось одне, от я хочу грошей, значить є три спеціальності, де будуть гроші. Ні, це не так. Чи я люблю цифри, я йду тільки на прикладну математику, боронь Боже, не йдіть туди. Якщо ви хочете бути програмістом, ідіть, там добре. Але <laughs> тільки якщо хочете, якщо це просто Папа сказав, тебе там навчать.
Тільки якщо це хочете.
Я прийшла, та яке там хто вчить, там просто там всім на тебе пофігу, сам взяв книжку і вчишся. Я не звикла до такого, то я навіть відкривала, я намагалась вчитися, я відкриваю ту книжку, я нічого не розумію. Ну, все, це вже в минулому. <laughs> Пока. Якщо вступати в університет, то немає там такого вибору спеціальностей, які зараз ми там здобуваємо, уже просто пройшовши курси, прочитавши книгу і так далі. Чи є сенс вступати в університет?
Угу.
От якщо дитина от з самого початку, вона в школі знає, ким вона хоче бути, і такої спеціальності немає. Чи є сенс вступати в університет? Чи потрібна вища освіта? Твоя думка?
Я думаю, що, по-перше, такого нема, щоб не було такої спеціальності.
Ну як це немає? Езотерика є?
Ну, почекай, езотерика, по-перше, це дуже обширна наука, скажімо так, і, ну, її немає, але є зараз маса курсів. Допустим, ну на кого можна от навчатися, якщо ти.
Ну хіба якийсь астролог, тип... Ну, ні, чекай, астрології це ж теж немає, напевно, просто факультету.
Немає, ні, ні, ні.
Ну, що там є щось пов'язане? Астрономія, о, астрономія.
Ну, це взагалі зовсім друге.
Ну, але це хоча б щось дотичне. Тобто, що, іти просто на що-небудь дотичне, аби була освіта якась?
Ні, зараз такий час, що не обов'язково. Ну, якщо вже зовсім немає, да, то, звісно, смисл іти і 5 чи 6 років витрачати на це зовсім, ну, немає ніякого сенсу. Але зараз маса цих курсів,
От іменно, що курсів багато.
да, багато, дуже багато.
А вищого, от що робити дитині після 11 класу, якщо вона знає, що вона хоче робити, але спеціальності такої немає?
Даже слухати себе, оце, до речі, дуже, дуже тренує інтуїцію, і, ну, треба вміти переступити через все, того що сім'я дуже давить на дитину.
Ну, це ж да, є ж такі батьки, які взагалі не сприймають вибір дитини.
Дитину не сприймають як дорослу людину зовсім, да. Ну і для цього треба брати матрицю. Якщо батьки думаючі, вони розуміють, що дитина — це так само людина, а не окремий вид <laughs> людства, понімаєш, то в матриці дуже все розписано. Дитяча матриця — це просто волшебна штука, волшебний інструмент. Там написано все про характер дитини вашої, абсолютно. Чому вона кричить, чому вона не спить, чому вона вам хамить. Там все це описано. Описано, що робити, як себе поводити, куди направляти дитину, профорієнтація, куди її, на які її гуртки віддати, потім, ну, в майбутньому, куди їй поступати. Це дуже класна штука.
Вже дівчата, в кого зараз реально ростуть діти, У вас зараз є можливість виховати з них прекрасних людей без травм. Ну, ясно, та травми будуть у всіх, якісь свої маленькі, але поменше.
І, до речі, от не тільки не травмувати дитину, але й себе.
Ну і себе також, звісно.
Того, що батьки, да, буває, що діти дуже сильні, дуже сильні, і вони просто <laughs> травмують батьків своєю поведінкою. Батькам, ну, зносить кришу, вибачте, і вони взагалі не можуть справитись. Дитина маленька, їй там 3, 4, 5 років, а вона керує батьками так, що ті світа білого не бачать. А тут є, ну, така конкретна підказка. Матриця — це таке враження, що ви маєте коло себе постійно, причому під руками психолога, того що дитяча матриця, вона працює до 17 років. А слідуюча, от уже доросла матриця, це вже на все життя, того що дата народження не змінюється і все, вам ніхто вже по-другому не переробить ту матрицю.
Це я кажу мамі, що коли народжується дитина, треба в роддомі, крім всяких тих пісюльок, давати ще матрицю <laughs> дитини.
Да, матрицю дитини.
Це інструкція по використанню.
Угу.
Як виростити нормальну дитину і не травмувати собі її психіку.
Того, що виховати дитину, народити дитину — це ні о чому. А виховати дитину — це дуже велика відповідальність. Дуже велика відповідальність.
Ну да, це потрібно розуміти.
Да.
Так, добре, розказали ми свої історії. І тепер, що хочеться порадити батькам та і дітям для того, щоб чути себе, не травмувати один одного, розуміти один одного, розуміти себе. Звісно, на дитину, якщо там ви зараз дивитеся вже в підлітковому віці, коли у вас перед вами стоїть вибір, куди вступати, що робити в житті, на вас уже вчинили якийсь вплив ваші батьки, тому що ми починаємо сприймати переконання наших батьків ще з нашого народження, от з нашого зачаття навіть. Багато переконань передаються нам просто генетично. Ми вже там народжуємося і можемо думати, що життя – це каторга, і жити от з цим переконанням, і, звісно, все буде так і здаватися, виглядати, що життя – це дуже така складна штука. Потім, коли ви вже ростете, вам там батьки постійно говорять, от це не роби, там небезпечно, туди не ходи, це не можна, коли ти хочеш якось проявитися, там тебе зупиняють, тобі нічого не дозволяють робити, тобі не дають право вибору. І ти ростеш цим, і зрозуміло, що ти виростаєш, і ти не знаєш, як себе поводити в цьому житті, тому що тобі не давали можливість просто виражатися. І що я хочу сказати? Тут не тільки питання батьків, що вони вам не дають можливість виражатися, тут і також до вас питаннячко. Тому що коли ви не відчуваєте в собі впевненість і не проявляєте її, ви і не зможете показати батькам, що ви також доросла самостійна людина, яка може приймати рішення. І абсолютно в кожного з нашого народження є право вільного вибору. Запам'ятайте, це закон. У нас в кожного є право голосу, право вибору, право жити так, як ти хочеш, робити те, що ти хочеш. Це наше життя.
І батьки – це не істина. Те, що вам говорять батьки, це не означає, що от тільки так і має бути. Батьки також говорять через призму якихось своїх переконань, своїх страхів, свого досвіду. І те, що говорять нам батьки, це теж не є закон, що якщо вони так сказали, то все, я більше нічого не можу іншого робити, крім того, що вони мені сказали. В цьому випадку розвивайте себе самі. Якщо вам так пощастило, що батьки не займаються вами, обмежують вас, давлять на вас, нав'язують купу своїх там проблем, і ви з цим живете. Просто старайтеся розвивати себе в чомусь іншому. Читайте книги, дивіться YouTube розвиваючих якихось людей, каналів, пробуйте багато всього різного. І пам'ятайте, що для того, щоб вам нічого не забороняли, треба показувати, що я така сама рівноцінна людина, як і ти. І я також маю право обирати те, що я хочу. Це просто достатньо знати. І коли ти це знаєш, ти можеш це показати, проявити в своєму житті. І батьки теж до тебе по-іншому почнуть відноситися. Правда я кажу?
Істинна правда.
Що би ти порадила батькам?
Прислухатись до своїх дітей.
Відноситися до них як до людей, а не просто як до дитини.
Прям до дорослих.
До дорослих, да.
Відноситись як до дорослої людини. Не дивлячись на те, що цій дитині там 5 років, але просто прислухатися до неї, дивитися, що вона хоче, чого вона не хоче. Коли ви почнете слухати своїх дітей, бо в основному їх не слухають, мається на увазі навіть, ну, не то, що ви фізично їх не слухаєте, ви слухаєте, що вона там вам говорить, ну це все мимо вух, і ви типа да-да-да, і роби то, що я кажу. Бо я доросла, я більше знаю. Ні. Іменно слухайте своїх дітей, і тоді побачите, все зміниться.
До речі, оце, що переконання «я доросла, я більше знаю», це не так. Так що, якщо вам батьки кажуть, що я краще і більше знаю, а на дії це не так, це не так. <laughs> Вони просто хочуть вірити в те, що вони знають більше і краще, але це зовсім не так. Там людина в 15 років може знати більше, ніж її батьки в 50. Це ж все залежить від нашого бажання розвиватися, від нашого рівня розвитку. І знову ж таки, якщо вам немає можливості від батьків це почерпнути, від оточення, ви самі це можете робити. Не очікуйте, що хтось вам має прийти і дати це, що от мені не пощастило з батьками, значить я такий бідний нещасний, я нічого не досягну в цьому житті. Це не так, це позиція жертви, знову ж таки, минуле відео про це. Ви в стані, в змозі створювати життя своє таким, як ви хочете, і вам би не давалися такі батьки, якби ви не могли пройти через цей урок. Все, що є в нашому житті, воно нам дається для того, щоб ми виростали з цього. Це такий просто квест, челендж. Пройдеш чи не пройдеш? Не пройдеш, будеш все життя стикатися з цим самим уроком. Пройдеш, все стає зовсім по-іншому, легко, класно, і ти розумієш, що Тож взагалі так легко було. Чого я так парився над цим? Ключове, що ми хочемо вам донести, це слухати себе, слухати один одного, не стояти лише на своїй думці, якщо ви комунікуєте там дитина з батьками, батьки з дитиною, не думати, що тільки ваша думка права, знаходити спільну мову, чути один одного і пам'ятати, що істина всередині нас. От розмовляти з собою, запитувати все в себе і розвивати свій мозок. Чим більше ви можете побачити, дозволити собі в своїй голові, тим більше ви залучаєте в своє життя. Чим більше варіантів ви бачите, тим, відповідно, більше можливостей ви отримуєте. Так що читайте книги і <laughs> буде вам добро.
І не бійтеся висловлюватись.
Да, це теж дуже важливо, не замовчувати, не тримати все в собі. Бо тоді ще будуть проблеми з щитовидкою. <laughs> Це так, як мінімум.
<laughs>
Можливо, ми дамо якийсь промокод від тебе на матрицю? Якусь знижечку?
Ну, давай.
Давайте, хто у нас буде з Ютубу, я залишаю посилання в описі на мамину сторінку, і вам буде знижка 10% на будь-яку матрицю. Да? Там є дитяча, є повна, є розбір на рік, фінансовий розбір, розбір на здоров'я.
Угу. Да.
Ще щось? Чи ні?
Ну, багато там можна кожну призначення можна розібрати, кожну галузь можна розібрати окремо.
Да. Все тоді. Дуже дякуємо вам за перегляд. Не забувайте писати коментарі, розповідайте свою думку. Можливо, я вам в коментарях чимось допоможу, підскажу. Залишайте сердечко, поширюйте в сторіс. Нам дуже приємно буде.
Па-па!
Пока-пока!